Івано-Франківськ готується до можливого паводку. За прогнозами Міністерства надзвичайних ситуацій, повінь очікується із середини березня. У Вовчинцях дотепер пам'ятають повінь дві тисячі восьмого року. Іван Федорів – один із тих, чия садиба повністю тоді була залита водою. Він пригадує, люди не встигали рятувати побутові речі. Вода потрапляла прямо в помешкання, адже село розташовано так, що на його території зливаються дві Бистриці.
Перша річка Бистриця Солотвинська, вона раніше е, наповнилась, і, і одну частину села, де ця Бистриця Солотвинська, то почала топити ще вночі. В нашому районі, де я живу, вулиця Гайдея, е, довший час розливу не було, тому що якраз в той момент будували дамбу. І ну, потім під напором е, води дамбу прорвало, і в шостій годині ранку події надзвичайно швидко почали розвивати, знаєте, як в американських блокбастерах. Буквально залило, за, буквально за півгодини залило. Ну, звичайно, вода завдала багато шкоди людям, пострадали господарства, пострадали городи і так далі.
В Івано-Франківську є вісім небезпечних ділянок, які найбільше можуть постраждати від ймовірного паводку. Там досі недобудовані дамби, які зруйнувала повінь дві тисячі восьмого. Переліку ризиків затоплення цього року мікрорайон Пасічна. Чотири роки тому тут підтопило будівлі, підвали, двадцять четверту школу та тролейбусне депо.
На цій ділянці дамби немає. Там один кілометр відстані. Колись ще в ті часи була розроблена, був розроблений проєкт, проєктно-кошторисна документація. Ще тоді на ті гроші воно коштувало один мільйон карбованців. Зараз, безумовно, значно більші суми необхідні, щоб ту дамбу побудувати. Поки що коштів місто, на жаль, таких не може виділити.
Особлива увага надзвичайників також до приміських сіл. Їхні сільські ради активно готуються до можливих паводків. Зокрема, у Вовчинцях уже створено оперативний штаб. На Бистриці Надвірнянській розміщено п'ять постів спостереження за станом рівня води. Однак досі не вирішеною є проблема під'їзних доріг до тамтешнього моста.
Ми звернулися до управління автомобільних доріг, яке проводило роботи з укріплення опор моста в дві тисячі одинадцятому році. Відповідно, залишилися технологічні під'їзди, залишки цих доріг до, до опор моста. Поки що ми відповіді не отримали, але я думаю, що льодохід як такий в нас проходить стабільно, без, без якихось таких явищ небезпечних. А от травень-червень може показати, скажімо, із-за дощів, може показати підйом води, і це може бути небезпечно.
В місцевому управлінні надзвичайних ситуацій прогнозують, паводок слід очікувати в травні-липні, і то у випадку затяжних дощів. Проте заспокоюють, Івано-Франківськ готовий до погодних коректив природи.
Масової інформації, але в основному ми поступово б'ємо наші.
В наявності є плавзасоби та необхідна техніка.
Якщо підуть дощі, спеціальної техніки немає. Але у нас на обліку вся та техніка, яка є в місті, на підприємствах, в організаціях. Безумовно, в першу чергу нас цікавить важка техніка. Це Екскаватори, бульдозери, підйомні крани, тобто ті, які можуть виконувати роботу у разі, якщо треба десь щось перегородити, там, відвести воду, прокопати, розкопати, нагорнути дамбу.
На Прикарпатті паводки не рідкість. Практично щороку гірські населені пункти зазнають збитків внаслідок затоплення. Заходи із запобігання паводку дві тисячі дванадцять вживають ще три західноукраїнські області – Львівська, Закарпатська та Чернівецька. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.